Днями у Києві урочисто відкрили меморіальну дошку майору Олександру Кукурбі, льотчику-штурмовику, який ще за життя отримав найвищу державну відзнаку Герой України з врученням ордена «Золота зірка». А вже посмертно Олександр став повним лицарем ордена Богдана Хмельницького. Вшанували пам'ять українського героя на території Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Місце вибрано не випадково. Саме цей ліцей у 2011 році закінчив льотчик АС, який наводив жах на окупантів.
Його ім'я буде носить одна з найкращих рот нашого ліцею, яку він мав честь закінчити четверту навчальну роту. Ми платимо за те, щоб залишитися вільною незалежною країною, на занадто високу ціну. Більше 50, а саме 52 найкращих наших воїна-випускники віддали найдорожче своє життя за цей день, за наше майбутнє, щоб перемога дісталась якомога швидше з мінімальними втратами. І саме головне, щоб вона не дісталась цим хлопцям-дівчатам такою ціною, якою прийшлось відвоювати як найкращі випускники, як воїн Олександр Кукурба.
Олександр служив у 299-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Був начальником розвідки штабу, літав на штурмовику Су-25. З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну здійснив 100 бойових вильотів, знищив понад 20 танків та близько півсотні одиниць техніки. Також на його рахунку понад 300 ліквідованих російських загарбників.
Що таке льотчик-штурмовик? Це льотчик, який завжди піддається ризику. Штурмовик повинен якомога ближче підлетіти до ворога, щоб нанести удар. Треба бути справжнім героєм для того, щоб усвідомлювати кожен день, кожен виліт, цей ризик, який перед ним стоїть. І він це усвідомлював. На жаль, 100-й виліт для нього став останнім. І Олександр приєднався до небесної ескадрилі героїв. Вічна слава героям, які полягли за свободу і незалежність України. Слава Україні!
Близькі Олександра згадують, з початку Великої війни він буквально жив в літаку та брався за найбільш складні завдання.
Воїн Олександр, він саме виконував те, що ми співаємо в нашому гімні. Душу, тіло покладав за свободу своєї держави. І він є прикладом для кожного з нас, що ми повинні розуміти, що кожен з нас не шукає смерті, а шукає служіння своїй державі, своєму народові.
Загинув Олександр у бою за Україну в липні минулого року в Дніпропетровській області. Пілот намагався катапультуватися, але парашут не відкрився через малу висоту.
Ми завжди будемо пам'ятати, вшановувати, дякувати. Робимо все, щоб на його мужності, героїзмі виросло покоління нових офіцерів.
Згодом, окрім меморіальної дошки, на території ліцею на честь Олександра Кукурби буде висаджено дерево з пам'ятною табличкою. Так, в навчальному закладі вшановують пам'ять своїх випускників, які загинули на війні за незалежність України.